Я так хочу, щоб усі полонені повернулись додому. Безвісті зниклі, повернулись додому. Я не уявляю, як страждають їх рідні, як страждали мої рідні, як моя сестричка плакала, не їла, не пила, не спала, бо не знала, де я, що я. І всі мої родичі, знайомі і друзі. Дуже шкода всіх загиблих, особливо молодих, особливо дітей. У нас на днях поховали хлопчика одинадцятирічного Глебчика, п'ятикласник. Він в музичній школі був в п'ятому класі і в звичайній. Дитина Янгол. Не забудемо і не пробачимо ніколи.